Привіт! Задумайтесь но на хвилинку. Довкола нас просто зараз є щось невидиме, щось, що може і зігріти оселю, і, уявіть собі, змінити клімат цілої планети. Так-так, сьогодні ми поговоримо про метан і розкриємо абсолютно всі його таємниці. Ну що, є ідеї? Звісно ж, це метан. Ми ж усі його знаємо, правда? Це той самий газ, що горить у нас на кухні чи в котлі опалення. Основа природного газу. Але повірте, його історія, о, вона набагато складніша і, я вам скажу, значно цікавіша, ніж можна собі уявити. Отже, що в нас сьогодні в планах? Пройдемося по всьому. Спочатку, що ж це таке, той метан? Потім, де його взагалі знайти? Далі подивимось на його корисні застосування, ну і, звичайно, на небезпечну сторону медалі. А наостанок зазирнемо в майбутнє. Звучить непогано? Тоді поїхали! Гаразд, починаємо з самого початку. Що ж таке метан, якщо подивитися на нього, так би мовити, під мікроскопом? Якщо дуже просто, то метан – це, можна сказати, найперша цеглинка в величезному конструкторі органічної хімії. Найпростіший з вуглеводнів. Його формула – це ж класика, С H чотири. Тобто один атом вуглецю, а довкола нього чотири атоми водню. Все простіше не буває. А ось вам і перший сюрприз. Пам'ятаєте цей специфічний різкий запах газу? Ну, коли здається, що десь витік. Так от, це взагалі не запах метану. Сам по собі він абсолютно нічим не пахне. Зовсім. Те, що ми відчуваємо, це спеціальна добавка – одорант. Її додають спеціально для нашої ж безпеки, щоб ми одразу почули, якщо щось не так. Добре, з хімією розібралися. Тепер давайте подивимось, де ж цей газ взагалі можна знайти. І тут я вам скажу, його адреси можуть добряче здивувати, бо він є буквально всюди, від звичайного болота десь за містом і аж до далеких-далеких планет.
На Землі у метану, виявляється, є купа імен. Для більшості з нас це просто природний газ, так? До дев'яноста дев'яти з половиною відсотків. Але він же і болотний газ, оті бульбашки, що підіймаються з дна. Це він, а ще грізний рудниковий газ у шахтах. І це ще не все. Він розчинений в океанах, захований у вугільних пластах і навіть виривається з грязьових вулканів. Справжній майстер маскування.
Але стривайте, це ще не все. Мандри метану не обмежуються нашою планетою. Ні-ні, він є і в космосі. Уявіть собі, він входить до складу атмосфер Марса, а також газових гігантів – Юпітера та Сатурна. А це вже натякає на те, що метан – це якась, ну, фундаментальна частинка для всього Всесвіту.
А тепер, увага! Спробуйте просто уявити цю цифру. чотирнадцять трильйонів кубічних метрів – це просто якась космічна кількість. І це приблизна кількість метану, що розчинений у водах Світового океану. Щоб зрозуміти масштаб, цієї енергії вистачило б на багато-багато років для всієї планети. Неймовірно, правда ж? Гаразд, метан є скрізь, це ми зрозуміли. Але ж це не просто якесь природне диво. Людство давно навчилося використовувати його силу. Тож давайте тепер подивимось на його, скажімо так, корисну сторону. От, наприклад, транспорт. У вигляді стисненого природного газу або С П Г метан – це чудова альтернатива бензину. Він набагато екологічніший. Автобуси, вантажівки, що їздять на метані, викидають в атмосферу значно менше бруду, тому його по праву вважають одним з найчистіших видів пального.
Але спалювати метан – це, знаєте, як забивати цвяхи мікроскопом. Бо для хіміків це ж справжній скарб. Такий собі конструктор Лего. З нього роблять стільки всього. Зручне паливо – це раз, сажу для чорнил у принтерах – це два, аміак для добрив, ацетилен для зварювання, різні розчинники. Список можна продовжувати і продовжувати.
Ось подивіться, як це працює. Це ж справжня хімічна магія. Беремо метан Це H чотири, додаємо хлор і раз, один водень замінився на хлор, і в нас уже хлорометан. Продовжуємо реакцію, бац, уже дихлорометан. Ще крок і маємо хлороформ. А в кінці тетрахлорметан, потужний розчинник. Уявляєте, з однієї простої молекули ми, ніби в конструкторі, збираємо купу нових корисних речовин.
Та, як то кажуть, у кожної медалі є два боки. І метан, при всій його користі, має й свою темну, небезпечну сторону. Тож тепер поговоримо про ризики.
І ось тут є один дуже цікавий парадокс. Небезпечний не стільки сам метан, скільки його певна концентрація. Подивіться, якщо його в повітрі менше п'яти відсотків, все безпечно. Якщо більше шістнадцяти, він просто горить, але не вибухає. А от найнебезпечніший діапазон – це від п'яти до шістнадцяти відсотків. Саме тоді суміш метану з повітрям стає вибуховою. І це, звісно, головний жах для шахтарів.
І саме через цей, здавалось би, вузький діапазон і сталося стільки трагедій. У закритому просторі вугільної шахти, де накопичується цей самий рудниковий газ, вистачить однієї єдиної іскри. І все. Потужний, руйнівний вибух.
Але вибухонебезпечність – це ще не все. Є й інша, глобальніша загроза. Потрапляючи в атмосферу, метан працює як така собі тепла ковдра для планети. Він утримує тепло набагато, набагато ефективніше, ніж той же вуглекислий газ. І саме тому метан вважається одним із найпотужніших парникових газів, який робить свій чималий внесок у глобальну зміну клімату.
Виходить така собі двоїста картина, правда? З одного боку корисний ресурс, а з іншого – серйозна небезпека. То що ж далі? Яке майбутнє чекає на метан і, власне, на нас разом з ним?
А тепер приготуйтеся, бо зараз буде щось схоже на наукову фантастику. Але це чиста правда. Газові гідрати. Або, як їх ще називають, лід, що горить. Уявіть собі звичайний лід, але його кристалічна структура утворює такі собі мікроскопічні клітки. І всередині кожної такої клітинки замкнена молекула метану. Це буквально лід, який може палати. І саме в такому вигляді на дні океанів сховані просто гігантські запаси газу.
І коли я кажу «гігантські», я не перебільшую. Масштаби просто вражають. За деякими оцінками, лише в нашому Чорному морі може бути до вісімдесяти трильйонів кубометрів метану в цих самих гідратах. Вдумайтесь, це в рази більше, ніж усі відомі нам традиційні родовища газу на планеті разом узяті. Потенційно це просто колосальний енергетичний ресурс.
І ось тут ми підходимо до, мабуть, головного питання. Перед людством лежить неймовірний скарб, так? Величезний запас енергії. Але водночас це й величезна екологічна бомба сповільненої дії. Чи зможемо ми знайти спосіб безпечно дістати цей горючий лід? Чи знайдемо ключ до цих замерзлих резервів, не випустивши при цьому джина з пляшки? Відповідь на це питання, ну, без перебільшення, воно визначить майбутнє і нашої енергетики, і клімату всієї планети. Є над чим подумати, чи не так?